В житті кожної людини рано чи пізно приходить час, коли її тягне до землі, коли вона мріє щось вирощувати власними зусиллями, більше часу проводити на природі, серед тиші, що порушується лише цвірінчанням пташок та шумом вітру в листі дерев. От і Віктор з Лесею, відгулявши чверть століття подружнього життя, вирішили придбати собі дачу за містом, щоб з водоймою недалеко для затятого рибалки Віктора. Ну і ліс мав бути поряд, бо Леся такі грибочки маринує, пальчики оближеш. Та й онуки вже на підході. Найкращим місцем для малечі буде дача. Простір, свобода, овочі, фрукти власні. Подружжя мріяло після виходу на пенсію взагалі там жити лишитись, подалі від міської метушні і загазованого повітря. Дачу відшукали дуже швидко, ще й недорогою виявилось, невеличкий, але капітальний будиночок. Навіть електричне опалення було, що дуже порадувало їх. Тепер хоч зараз заселяйся та живи. Але ж робота ще тримала їх в місті. Господиня, привітна літня жінка, розповідала все без приховування, відповідала на всі питання щиро. Тільки знітилась трохи, коли розмова зайшла про сусідів. Відказала, що не склались у них стосунки. Подружжя ще здивувалось такому. На їх думку, продавчиня могла з ким завгодно вжитись, така спокійна та вічлива. Вона навіть голосно говорити не вміла, на всі питання тихо та вдумливо відповідала. На питання, чи можна якось познайомитись з сусідами, поспілкуватись, відповіла заперечливо. Вони зараз у від'їзді, і коли повернуться, невідомо. Леся була завела розмову, що може б дочекатися та познайомитися з сусідами. А раптом у них, як і в цієї жінки, з ними не складеться. Але Віктор вже настільки був захоплений дачею, що пропустив повз вуха слова дружини. Нікого і нічого він чекати не буде. Його все влаштовує, особливо озера в півкілометрі від дачної ділянки. Ну а з сусідами він вже якось знайде спільну мову. Теж мені, дурниця, через когось там відмовлятися від такого гніздечка. Переоформлення документів зайняло одну добу. Ще день пішов на те, щоб допомогти колишній вже господині загрузити її скарби в автомобіль. Забирала вона небагато, полишивши новим господарям меблі і деяке садове начиння. Віктор навіть гроші їй пропонував, побачивши, скільки добра лишалось у сараї. Навіть невеличкий культиватор був.
Ну, а куди мені його? Відмахнулася жінка, коли він нагадав про цю досить дорогу річ. На балконі в квартирі тримати, чи що? Та й ціну за дачу я оголошувала з врахуванням всього, що лишається. Так що не переймайтесь, хазяйнуйте на здоров'я. І удачі вам з сусідами, вже тихіше додала. Чергове нагадування про сусідів насторожило вже і Віктора. Але що зроблено, то зроблено. Дороги назад нема. Трохи подумавши, вирішив, що, може, там молодь хазяйнує і живе по принципу «хто сильніший, той і правий». Але ж тепер у цієї дачі є господар, і він не дозволить ставитися до себе зневажливо. Вже як повноцінні господарі, подружжя стало детальніше вивчати своє придбання. Віктор примітив, що чоловічих рук в господі явно ж не вистачало. Там паркан покосився, там взагалі треба дерев'яні стовпчики замінити бетонними, бо підгнили і от-от впадуть. Він обходив свої володіння і насолоджувався тим, що скоро тут все буде не впізнати. І нехай тільки теща знову спробує побурчати, що зять без руки нікудишко. От він її привезе зараз подивитися, що тут та як, а потім, вже коли закінчить господарювати, нехай порівняє. Леся в цей же час займалася своїми жіночими оглядинами, відвідала ділянку, де зеленіло посаджене. Зраділа і подякувала хазяйновитості жінки, що саджала і доглядала овочі, знаючи, що не буде збирати врожай. На грядці було все, щоб жити і не голодувати. Ну, хіба що з міста хліб та м'ясо треба буде привозити. Вже сутеніло, коли подружжя вмостилось на порозі, втомлене і щасливе. Починався новий період їх життя, і, здається, він буде найприємнішим. Але вранці їх щасливу безхмарність розсіяв шум машини за вікном. Не скільки авто, як музика, що лунала на повну гучність з відкритого вікна біля водія. Вони вже давно прокинулись і поралися біля хати, тому той галас їх не розбудив, але дуже вразив. Хотілося б чути спів птахів, а не відгомін міста. Та ще й музика лунала якась відразлива, неприємна.
Побачивши, що машина зупинилася біля сусідньої ділянки, і зрозумівши, що то і є їх сусіди, Віктор вже попрямував до них, але Леся зупинила. Чекай, не поспішай. То ж в машині музика була. Зараз вони вийдуть, підуть до хати, то і вимкнуть її. Нехай трохи відійдуть від поїздки. Тоді разом підемо знайомитись. Але, як виявилось, сусіди відходили від поїздки досить таки оригінально, бо через деякий час, попрямувавши на город, щоб вирвати щавлю до борщу, Леся побачила, що там порядкує якась жінка. Молода, не старше 30. Вона по-хазяйськи зривала червоні помідори, а з невеликої корзини, куди складала їх, вже виглядало пір'я цибулі та кріп. «Агов, пані!» – здивовано крикнула Леся, наближаючись. «А що то ви робите?» Жінка відволіклась від пошуку спіліших помідорів і повернулась до неї. «Ти хто така?» – спитала, наче то Леся забрела до неї на город. «Це я у вас маю то спитати. І мама вас не вчила, що до старших треба на «ви» звертатися?» «Та пішла ти!» – огризнулась хамовита жінка і продовжила свою справу. «Мишко, ану йди сюди, мій хлопчику», – гукнула Леся. Непрохана зайда аж засміялася от тих слів. «Що, з синочком своїм мене лякати зібралась? То я його не боюся. Я чоловіка ось погукаю, з травматом. То буде твоєму синочку». Вона не договорила, бо помітила, як наче нізвідки біля ніг жінки з'явився великий кудлатий пес, чорний як ніч. Його очі дуже грізно світились в її сторону. «Чуєш, Мишко?» – звернулася Леся до собаки. «Тут тебе не бояться. Про якусь пукавку розповідають. Може, ти розкажеш цій крадійці, що ти ті пукавки разом з руками, що їх тримають, на обід з'їдаєш і добавки просиш». Лесі було смішно. Її забавляла ситуація. Зайда так злякалась, що корзинку впустила і все накрадене нею розсипалось по землі. Ледве прийшовши до тями від страху, вона тремтячим голосом заговорила.
Ваша собака має бути на повідку чи у вольєрі. Їй не можна отак гуляти. Спробувала вказати Лесі на правила вигулу собак, що, мабуть, десь чула. Реально? Підняла брови жінка. Це, мабуть, щоб вам красти зручніше було. Чи не так? У своєму дворі я маю право тримати собаку, як мені заманеться. Мій двір – це моя власність. Розумієте? Моя. А ви, як бачу, живете по правилам, що не моє, то в спільному користуванні. Ви ці помідори саджали, чи рвати прийшли? На звук їх голосів вже поспішав Віктор. Він так захопився пилянням дров у сараї, що не одразу помітив відсутність собаки. Мишко, вибравши з купи найсмачнішу палку, слюнявив її захоплено, забувши про все на світі. І раптом зник. Трирічний Ньюфаундленд Мишко був більше собакою Віктора, аніж Лесиною. Пес сам його обрав як свого господаря. Жінці дозволяв дбати про себе, купати та годувати, але це не означало, що він проігнорував би її команди, коли зрозумів, що їй загрожує небезпека. Тому і стояв біля неї, чекаючи на вказівку, що далі робити, забувши про цікаву забавку в сараї. Побачивши, що окрім собаки у жінки ще є чоловік, крадійка слабим голосом пропищала: «Саньок!» Але от страху вона вже й говорити не могла. Саньок, звичайно ж, не почув. «Саш!» – залящала знову, вже піднявши голос до рівня фальцету. Сил їй придала думка, що її зараз загризуть, зґвалтують і четвертують одночасно, а потім закопають тут же на грядці, серед помідорів. Побачивши незнайому жінку на грядках, перевернуту на землі корзинку і розсипані овочі біля неї, Віктор без слів зрозумів, що відбувається. А зрозумівши, подумки поспівчував тій бідній літній жінці, що не змогла захистити себе від цих хамів. Тут із-за сараю щось затріщало, зашуміло, наче ведмідь пробирався крізь хащі. А через хвилину перед очима господарів став молодий чоловік з всіма зовнішніми ознаками затятого відвідувача тренажерного залу.
Ну чого лящиш? Що відбувається? Став бурчати, ледве в полі зору з'явилась його жінка. Знову стара вередує і ділитися не хоче. За високими кущами малини він ще не бачив ні нових господарів, ані тим паче їх собаку. Тільки підійшовши до жінки і глянувши в той бік, куди дивилась вона, отетерів. Га, а ви хто? А стара де? Тільки й додумався, що спитати. А стару от він з'їв, кивнула в сторону Мишка Леся, а про себе вибачилася перед собакою. Знали б ці сусіди, наскільки він добряк. Його навіть коти сусідські в місті не боялись. Стояли, чекали, поки омене, ні на крок не здвигаючись. Але пес наче зрозумів, чого від нього чекали, і тихенько загарчав. Всього трошки, щоб не налякати аж занадто цих наглих зайд, які так не сподобались його господарям. Агов, панове, подав голос Віктор. Кажу вам перший і останній раз. Якщо не запам'ятаєте, то вже буде ваша вина. Від сьогодні тут господарі ми. Все, що знаходиться в цьому саду, на цій грядці, належить нам. Вас ми можемо тільки пригощати. Та й то, якщо захочемо, а це навряд. Так що прошу панство на вихід. І ще, не раджу бикувати, хлопче, бо я працюю в такій установі, що дуже швидко опинишся за ґратами. І якщо з собакою моїм щось станеться, будь-що, навіть якщо в скалку в лапу зажене, ви будете відповідати. Вчи закони, довбню, якщо ще мозок весь не запротеїнив. А тепер марш до своєї хати і лаз за сараєм, щоб закрили до вечора. Бо я Мишка не втримуватиму, якщо йому заманеться до вас на розвідку через нього. Геть звідси, засранці. Його голос набирав металу, і пес то відчув. Почав гарчати голосніше, ніби підтримуючи господаря в його словах. Парочка довго не вагалась. Полишивши корзинку, витопцюючи цибулю, вони бігом, чіпляючи один одного, щоб випередити, поперли за сарай. Там був завалений один стовпчик паркану і сітка рабиця, що була за паркан. Через це лежала на землі, даючи можливість безпроблемно перелазити до сусідньої ділянки. «Агов, що ж ви по копаному?» – смішливо крикнула їм вслід Леся.
Отже ж паразити молоді, пробурчав Віктор і почимчикував назад до роботи. Він хотів увечері прийняти баньку, от і старався з дровами. Вже до вечора лаз за сараєм було закрито. Загроза візиту собаки дуже добре простимулювала сусіда до роботи. А у неділю, збираючись додому до міста, подружжя зібрало врожай і не забуло набрати велику корзину овочів та фруктів для колишньої господині дачі. Їм зовсім не важко було завести то все до жінки, адже розуміли, що, скоріш за все, це перший урожай за останні роки, що бідна жінка мала можливість покуштувати.